Шановні виживуни та виживчині, це канал Nuclear Gear, мій позивний Боб. Це вже моє четверте відео на каналі, і воно буде стосуватися теми крюк-кішка в умовах виживання в апокаліпсисі або постапокаліптичному періоді. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Це дуже важливо. Мені цікава ваша думка. А я буду починати. Отже, я довго думав, з чого почати це відео. І спочатку я вам розповім з особистого досвіду, на який лях вам взагалі знадобиться крюк-кішка. Банальна ситуація. Витягнути 200-го, мертву людину. В мене була така ситуація і не одна. Крюк-кішка, ось ця, що лежить тут, виконувала цю роботу. Другий момент – зірвати якусь розтяжку або відтягнути міну протитанкову, під якою може бути щось встановлено. І знову ця кішка також виконувала цю роботу. В мене був такий досвід. І також у мене був такий момент, що після того, як нас намагались заштурмувати, за бруствером валялись гарні руські, дуже хороші, які вже нікому не нашкодять, і валялась зброя. Так ось, для того, щоб не виходити під ворожі кулі, бралась знову ось ця кішка, закидувалась, крюком зачіплювалась за ремінь і спокійно зброю витягував. Отже, я гадаю, ви зрозуміли, для чого в умовах ядерного або постядерного періоду вам може знадобитися крюк-кішка. Якщо ми кажемо про виживання або в місті, або в селі, або де-інде, крюк-кішка нам допоможе щось підтягнути, щось витягнути, щось дістати, або знешкодити якусь загрозу. Отже, моя крюк-кішка, вона була придбана в інтернеті на OLX. Тут йде 30 метрів мотузки, яку я склав навпіл, для того, щоб збільшити міцність самої мотузки. Тому що я замовляв з паракордом, який витримує, в принципі, на розрив 100 кг. Але у нас дуже багато в інтернеті бариг, І це не справжній паракорд, це китайська підробка або якась інша. В принципі, свою роботу вона виконує, але спускатися з якоїсь висоти на цій мотузці я б не радив, вона порветься. Ну або ні. Також в комплекті йшов сам крюк. Він йде складний. Ці крюки бувають різні, різної форми, конфігурації. Якщо навіть використовувати нормальний промисловий або альпіністський карабін і нормальну мотузку, то можна навіть спуститися з якоїсь висоти.
Чистий розум. Усе забути. Без проблем.
В комплекті в цьому з інтернету йшов отакий от галімий карабінчик. Але, в принципі, витягнути людину він витримав це навантаження. Тому для якихось таких цілей або інших він підійде. І отже, ми маємо що? Ми маємо 15 метрів мотузки і крюк-кішку. В умовах виживання, наприклад, ми якогось ляху захотіли залізти на багатоповерхівку, з п'ятого етажа під низом ми побачили мертву людину, в якої була зброя.
Oh my!
І, в принципі, ця зброя, ми подивились, вона якась нормальна, адекватна, і ми захотіли її собі забрати. Але для того, щоб не гаяти час, для того, щоб не спускатися, не тратити свої сили, не піддаватися додатковому ризику, ми спокійно спускаємо з п'ятого поверху кішку, да, вона пішла, зацепили за ремінь саму зброю, і ми її до себе підняли. А в моменті, коли ми піднімаємо, там залишається 2-3 метри, у нас є дозиметр, ми можемо взяти. У нас буде дозиметр, про це я також буду робити відео, але пізніше. Ми можемо взяти, не тримаючи в руках цю зброю, і провірити її на випромінення. Тому що на зброї може бути радіоактивний пил, зброя сама може бути опромінена, і зброя сама може фонити, дай Боже. І ми не знаємо, від чого померла ця людина. Тому крюк-кішка буде у нас як перестраховка. Для того, щоб ми не хапанули дозу, не фонить – забираємо. Фонить – Відрізали, тому що якщо зброя фонить, кішка також буде опромінюватися, якусь дозу вона вже отримала. А якщо зброя з метру фонить дуже сильно, то 100% сам кішка вона вже опромінена. Тому ми відрізаємо. Також, як я казав, ми можемо взяти ось цю кішку, повісити нормальний альпіністський карабін, взяти, заздалегідь придбати промислову альпіністську мотузку 8 або 10, взяти якийсь примітивний або не дуже примітивний інструмент для спуску, я вставлю зображення, і, потренувавшись заздалегідь, ми можемо використовувати крюк-кішку в якості елементу спуску з якоїсь висоти. Також крюк-кішку можна використовувати з пошуковим магнітом. Тобто ми знімаємо крюк, вішаємо пошуковий магніт. У мене з собою немає, я зроблю вставочку. І ми будемо що робити? Вірно, примагнічувати залізо. І хочу сказати, як перевірити те, що у вас паракорд справжній або ні. Ну, це дуже просто. Спитати у продавця.
Ну, це типу був жарт. <laughs> Ну, ви зрозуміли.
Але це не завжди працює, бо я також запитував, коли робив замовлення, чи справжній паракорд чи ні. Мені сказали так, п'яте-десяте. В мене не було можливості забрати, забрала інша людина, повезла мені. Я беру ножниці, отак от відрізаємо кінчик.
Oh my!
І дивимося. Всередині, в нормальному паракорді повинно бути, я зроблю вставочку, ви побачите, там з нейлону, ну, в принципі, і саме оплетення, і всередині самі волокна, все повинно бути з нейлону. Тоді це йде нормальний паракорд, який витримує дуже велике навантаження, не рветься і слугує, в принципі, для того, для чого він створений, та навіть більше. А тут ми бачимо якесь подобіє голімої. От, бачите, це не такі нейлонові мотузочки, як ви бачили на фото. Це просто якась синтетика, яка хаотично замотана і від якої йдуть, відриваються волокна дуже легко. Тобто, самі розумієте, що це вже не нейлон, а отже, це не справжня Ну, не справжній паракорд. Ви, напевно, помітили, що в мене тут через певний відрізок йдуть вузелки. Для чого це зроблено? Тому що таким чином, коли ми користуємося тактичними рукавицями, користуємося самим цим канатом і тягнемо щось, нам набагато зручніше утримувати це, коли є на кінці мотузочка. Ну, вірніше, вузелок. Без вузелка, видите, вона проходить. З вузелком вузелок впирається в саму тканину і не дає проскользувати. Тобто це такий маленький лайфхак, як користуватися. А отже, друзі, я гадаю, ви зрозуміли, про що і до чого я веду. В принципі, саму суть використання крюк-кішки в різних ситуаціях, в різних умовах я вам відкрив. Вона може бути як елемент для того, щоб щось підняти або щось підтягнути. Крюк-кішка може виступати в ролі елементу спуску з якоїсь висоти. І найголовніше, крюк-кішка робить за вас всю брудну роботу. Тобто вам не треба своїми руцями щось брати, щось тягнути до себе. Тому нагадую, що це був канал Nuclear Gear, мій позивний Боб. В кого які будуть питання, або може я про щось забув сказати в цьому відео, пишіть коментар, я буду дуже цьому радий. Ну і до побачення, друзі.